Всім привіт, народ! Зараз такий незапланований технічний відос. Я зараз більше по техніку, не буду зараз новини, там нічого, Трампи, тільки техніка. І буквально маленька ремарочка по психології. Якби ви не налаштовувались зараз, для кого стало це дуже великим психологічним тригером, значить, ви отут зависили свої очікування від ринку. Скоріше за все, ви отут очікували не дуже швидкого розвитку подій, а це значить ту зиму на бички історичного альтсезону. Завжди, коли починають кричати, да, воно відбувається навпаки. Я не просто так казав у цьому діапазоні, що ми тут зависнемо 92-108, і що нас чекає ще ретест минулої зони проторговки. Ось вона, це минула зона проторговки. Зараз я скажу, ну, потім до технічної частини, я скажу, чому я, можливо, закладаю такий варіант, що ми не будемо добивати 75 і оцю от, ну, коротше, все зараз скажу. Але не завищуйте очікування, щоб потім дуже сильно, не очаровуйте, щоб не розчаровуватись. От і все. Тому, хто, як мінімум, сидів у мене і не дивився на те, що буде швидкий розгон, бичка, Санта-Клаус ралі, то це стало, ну, типу, нормально. Можете перейти в чат і подивитися, яка реакція. Ніхто не випригує з п'ятого поверху чи з дев'ятого поверху, ніхто не кричить, що крипта скам. Ну, корекція неприємна. Так ми таких корекцій неприємних переживали вже, ну, типу, мільйон. Розумієте? І ще не одна штука така буде, не один десяток. Тому це все нормально, але по факту потихеньку все підростає. Тому це нормально. Все. Ми про це говорили, тому поїхали до технічної частини. Технічна частина. Іде перекриття ліквідності з 2021 року, перекриття непроторгованих зон, збір ліквідності, купа ліквідації лонгових лонгістів і все інше. Ну, на червоних палках, якби понятно, кого будуть ліквідувати. Не шортістів, вже лонгістів. Ситуація в тому, що в технічному аналізу, те, що я там говорю, да, що є у нас один діапазон, давайте його виділимо, щоб вам було просто видніше, про що я говорю, про які ретести йде мова. І ось минулий діапазон. Це якраз минулий діапазон прийняття. Бачите, який ретест? Оця діапазон закінчується, починається новий. Ми вийшли, поторгувались і пішли відретестили. Тобто оця зона 2, діапазон, нижня, сама нижня точка, це є ретест самої верхньої точки минулого діапазону. Те ж саме і тут. Нижній діапазон, да, ретест цієї ситуації. Ми можемо далі щось намалювати таке, щоб оцей діапазон був не отакий, як я тут малював, там 90, я казав, спочатку буде 92, ось він, да? Я казав, ми зависнемо 92 108, але ми по факту, ну, 90, 89 108, 89 109, не дуже сильно й помилився. Ми можемо розширити цей діапазон до такого. Він, в принципі, такий і має бути.
Наступний. Поки що він, оце не враховується, поки, але загалом діапазон має бути отакий. Тобто, ну отак от, від діапазону пригаємо, пригаємо, пригаємо. І про що я кажу? Що скоріше за все, ми будемо десь в цьому моменті, я б сказав навіть в оцьому, да? Ретест трендовий не забуваємо, це технічна штука, ретест трендовий. Хочемо ми цього чи не хочемо, те, що ми давно її не бачили, да? Отут не було ретесту трендовий, отут не було ретесту трендовий, ось ретест трендовий і ось, типу, процес тренду, робота з трендовою. Я про це не забуваю, я трендовими користуюсь, я просто знаю, що воно відпрацьовує, тому я не забуваю. Оцей діапазон стане, скоріше за все, на мою суб'єктивну точку зору. Звісно, зоною розворота, це дураку зрозуміло, але стане тим, де ми трошки, мабуть, все-таки затримаємося тут. На якийсь період ми маємо тут затриматись. На якийсь період ми маємо тут затримати ще й на поганих новинах. Ну, тобто, підійшли ретестити образно, да, провалилися, ще там скільки тут? Ну, тут 5 тисяч провалитися, це не так і... А було недавно 3 тисячі, от сьогодні зранку було 78. Ось, не так далеко до 75. І можемо, типу, проторгуватися. Або тут, або тут, або, типу, біля тренду. В цьому діапазоні. Де, я не знаю. Ну, от прям чесно, я не можу сказати. Тут до посінення можна малювати оці от рівні, розказувати, що це от сильне. Та все до фені. Оцей от діапазон. А ми можемо тут проторгуватися, і чомусь мені здається, що ми тут трошки затримаємося. На який період? Я не думаю, що ми затримаємося тут на півроку. Ні, мабуть, навіть не на 100 днів. Все-таки у нас, якщо брати технічну картину, є основні зони і є додаткові. Оце основна, оце основна, оце все-таки додаткова. Це може бути як нижня частина цього діапазону, да, от новий діапазон, є у нас медіана, і це типу нижня частина. Можливо, буде так. Я не знаю, але я кажу, що ми маємо під оцією верхньою частиною трошки прикріпитися, на поганих новинах поторгуватись. Я так поки що на це для себе так закладаю такий як найімовірніший сценарій, що ми отут проторгуємося, будемо потім виходити, отут проторгуємося, будемо виходити, або проторгуємося загалом по трендові. Найкращий технічно правильний варіант розвитку події на сьогодні, він самий неприкольний для нас. Це оцей. Розумієте? Ну, типу, от прям ретест трендовий. Ну, можливо, там ретест цього діапазону. Так, стоп, ні, неправильно сказав. Оцей на сьогодні швидкий, неприкольний, але загалом найприкольніший буде це ретест цієї от зони червоної, да, отакий, і ще й ретест трендовий. Тобто те, що я кажу, що протягнути нас до ретесту трендової, до цього діапазону нас протягнути. Тому це буде такий от скажімо так, технічно правильний, не такий страшний, що це там прямо провал по ринку і все інше, але як мінімум за 2 роки ми маємо трошки пощупати тут тренду. Можливо, це станеться саме зараз. Я не знаю. Тому оцей діапазон для мене поки що буде ключовим. Звісно, якщо, звісно, ми отак розвернемося, але я на таких новинах, як зараз, ну я не можу таке прогнозувати. Ну це неадекватно, це просто пальцем в небо. Ми отак будемо розвернути. Чого? Тому що ти знаєш, що Трамп завтра розверне свою політику і риторику на 180 градусів. Він, звісно, може, але я не можу таке прогнозувати. Це не входить в мій аналіз. Карти Таро я не розкидаю. Я дивлюсь те, що є, і, ну, тарифи, і все інше. Тому отака от ситуація. Але технічна картина, вона і технічний аналіз, він не завжди так працює, як нам хочеться, і він не завжди працює лінія в лінію. Тобто він не завжди працює як отут. Оце називається лінія в лінію. Інколи буває так. Особливо, коли вся толпа прям чітко побачила, що відбувається. А отут, ну, всі чітко, Matrix Sport вийшов на 84 тисячі і каже, ми, мабуть, сходимо все-таки на 75. Ну, типу, не зря ви свій хліб їсте, ті мільйони доларів, які з вас складають ваші сидять аналітики, я не знаю, що ви там в Counter-Strike граєте чи в Доту, що ви, ідіоти, не бачили отут, оцей весь діапазон, вони сиділи, мовчали і не бачили, значить, що технічно ми маємо ретестити. При тому, що ще отут я, безплатний аналітик, це сказав, не самий топовий і не самим більшим досвідом на ринку, а вони отут це побачили. Ну, дякую. Та тут уже і Олександр Шарк це побачив, розумієте, і інші криптоентузіасти, туземунчики із Тіктоку. Ну, типу, тут уже всі побачили це. Тут не треба бути супергуру-аналітиком, щоб це все зрозуміти. Ми можемо не перекрити, дивіться, оце дисбаланс, да? Непроторгована зона, зона там магніту, називайте як хочете. Це є незакрита ліквідність. І ми можемо не добити її до кінця. Інколи ринок таке практикує. Образно. Ми можемо абсолютно спокійно не піти перекривати оцю зону. По ринку залишиться, отут залишиться ліквідність. Вона, до речі, залишиться і отут. Оці всі палки, це теж купа ліквідності. Там є заявки на продажу, на покупку, там є стопи, там все що завгодно. Все, що можна назвати, втягнути в це от поняття ліквідності, оце все є вплоть до образного там 69 тисяч. Оце все є. І якщо ми зараз почнемо розвертатися, оця вся ліквідність, яка отут стоїть, ліквідність заявки на покупку, заявки на продажу, стопи, відкриття позицій, закриття позицій, все що завгодно.
Те, яке стоїть на час, те, яке стоїть лімітним ордером. Розумієте? Поки не дойде, воно спрацьовувати не буде. Буде перелітати вручну в маркет ордери. І це допоможе нам, як мінімум, отут, типу, або зависнути, якщо буде дуже сильний тиск із зверху продавця, тобто допоможе не впасти, або навпаки допоможе навіть вилетіти. Можливий такий варіант. Це прям дуже часто відбувається таке, коли не доходить. Це така от замануха, типу, залишають, щоб всі, хто кого стояли тут лімітки на покупку, щоб вони не дочекали 75, а лупили по стакану по 80. Тобто змінювали не лімітні ордера, а змінювали по маркет ордеру. І лупили по стакану, розумієте, що це типу буде трошки, трошки типу позитивненько. Тому що це перша частина, чому це робиться. А друге, коли весь ринок отут розуміє, що у нас ще трошки пролів, ну розумієте, коли весь ринок починає кричати, що ми далі будемо литися, якби це все не дуже прикольно. Отут весь ринок по факту почав кричати, що ми будемо летіти наверх. Ну, якби чим це все закінчилося. А зараз всі кричать, всі різко побачили, що буде ретест минулої зони. Навіть, я ж кажу, навіть Matrixport побачили, <laughs> навіть ідіоти з Matrixport це побачили. Тому отака от ситуація. Можемо це. Я не те, що я закладаю, я просто спостерігаю. Я ж, ще раз кажу, карти Таро я не розкладаю, я просто кажу те, що типу є. Але технічно я би, звісно, хотів проторгуватися, отут проторгуватися, отут проторгуватися, не знаю, провалитися отут, але відретестити рано чи пізно оцю от штуку, да, і ще й відретестити отут, скажімо так, цю трендову. Це знімає для мене особисто, в моєму аналізі, дуже великий пласт технічних питань до bitcoin. Дуже великий пласт. Я тоді, можливо, навіть якщо станеться ретест трендовий, ретест цієї зони, отут от така от штука, да, я, можливо, навіть передивлюся свій прогноз стосовно того росту bitcoin, типу, на цей цикл. Поки я нічого не можу. Я тупо нічого не говорю про 120, по 130, 160, я там нічого не бачу. Конкретно я. Можливо, хтось там, понятно, гуру з Тіктоку там все бачить наперед, все чітко, по наміченому плану там куди-то двигаються. Ні, я не бачу, я з вами максимально чесний. Тому така ж ситуація. Але структура дві вершини, оця буква М, ну якби поки що відпрацьовує майже ідеально. Тому поки і це радує, що крипта, ну, хоч якось старається, хоч на великих таймфреймах старається якось працювати, типу, технічно. Да? Ну, що, це був не технічний ретест? Да? Чи оце щось не схоже, типу, на технічне? Оце ж значить, коли отак ми росли, да? Отут ми виросли до 80-86, мали би піти відретестити оцю от зону і потім піти в новий діапазон. Оцього б тоді не стало. Оцього б ми зараз не бачили, якби отут був нормальний ретест. Не бачили, це я вам гарантую.
Не було б тут. Тут би позакривала вся ліквідність, її б тут просто не було. І ринок зараз би не йшов, ринок би зараз, можливо, отут щось отаке робив, ну, типу, десь в тому діапазоні. Ну, не йшов отакими свічками. Це от ми розплачуємося за цей дисбаланс. Виключно. Все закономірно, ринок перекриває, відновлює баланс на ринку. Тому для мене чомусь дико. Коли ми отак от ростемо тут, да, всі кричать to the moon, все, а я кажу, що це не технічний ріст. А мене запитують питання, як це не технічний? А отак це не технічний ріст. А потім ми робимо те саме з червоними свічками, всі кричать крах, to the moon, to the дно і все інше. Ну те саме. Значить, зелені палки, це якісь подвійні стандарти. Коли зелені палки отакі не технічні, то це окей, так і має бути. А коли такі самі не червоні палки, то це не окей, так не має бути. Для ринка абсолютно фіолетово. Ринок відновлює баланс. В нього що червоні палки, що зелені, йому абсолютно фіолетово. В нього є баланс. І він це буде старатися відновити, якщо немає якогось ажіотажу і всього іншого. Тому така штука. По домінації. Файно. На самом деле домінація прям поки що мене радує. Дивіться, що по домінації ми малюємо. Що ми малюємо по домінації? Що я тільки що показував по bitcoin? Паттерн оцей Макдональдс. Що це? Воно? Воно. Що, де він закінчується? Правильно. Чому ця жовта зона? Правильно. Коли вона відмічена? <laughs> Правильно. Тому ми файно, що тримаємося нижче. Це прям поки що мене найбільше поки що по ринку радує. Ну, те, що там ефіріум тримається, загалом вся альта тримається. Поки все окей. Я не можу сказати, що це закінчення, тому що ми в новому діапазоні. Ось він. Новий діапазон по домінації bitcoin. Ось він. Новий діапазон від 60 до 64. І ми зараз, ось його медіана, і ми зараз в нижній частині. І це дуже файно, що ми в нижній частині, що ми не вище 62, що нас не дають отут закріпити вище цієї позначки. Це дуже файно. Тому тут ще не треба казати, що занепад і все інше. Як не технічно вилетіли, так не технічно упали. Все, баланс на ринку. І знову закріпились. Нам, ну, взагалі не бажано би кріпитися отут вище цієї позначки, а краще піти її відретестити, пробити і закріпитися нижче. Ну, тобто, оця от зона жовтенька і ретест історична трендова, я її намалював не просто, щоб ми її відретестили і полетіли на 70. <laughs> Ні-ні-ні. Щоб ми до неї прийшли, як мінімум, почали з нею працювати, так як ми почали працювати з 55 рівнем і отримали реакцію. Це перший заділ на... Якщо ви не зрозуміли, що це сталося, ви зараз зрозумієте і по жовтій зоні. Оце от перший.
Це перша ступінька до того, що ми будемо пробивати цей рівень. Поки що це погано видно, да? Ну, об'єктивно, поганенько видно, да? Але я вам кажу, потім згадайте мої слова, ми будемо пробивати 55. Оце от була перша точка. Ви потім, коли це все вималюється так, як потрібно, ви потім зрозумієте, чому я зараз кажу, що це була перша, перша спроба. І це не невдала спроба, це просто спроба. Це ринок, тут баланс. Йому абсолютно фіолетово, ще раз кажу, вдала спроба чи не вдала. Він підходить, ретестить, немає сили, він розвертається. Сили додаються, він летить іще вверх. Ринок, ну, в нього немає емоцій. Але це була перша спроба. Подивіться на графік, хто трошки розуміє, чому я кажу, що це була перша спроба. Не оце були спроби, не оце, не оце, не оце. Отут нічого, це просто новий діапазон. А оце вже спроба. Ми вийшли, вилетіли і відретестили її зверху. Це була перша і, надіюсь, не остання. Я переконаний, що це не останнє. Тому по домінації ще типу окей. Total 3, от ретест, те, що сталося. Схоже, да, по bitcoin, да? Ситуація. Наша буковка М, але розретестили, не отримали реакцію, що я казав. Це те, що сталося по ефіріуму. Те ж саме, да? По ефіріуму я сказав, ми отримали швидку реакцію, але звідси треба отут як мінімум кріпити важливі зони, як мінімум, типу, швидше розвертатися. Тут ми не закріпили важливу зону, не закріпили ми її туди. І оця от жовтенька зона в мене намічена була ще з цього моменту. Я її не прибираю. Ви знаєте, я дуже рідко щось перемальовую, ні в якому разі трендові не трогаю, вони в мене по 4 роки висять на одних от діапазонах, тому що як починаєш підлаштовувати під те, що тобі потрібно, да, зону, типу, ну, поставлю не отут, а поставлю отут, так красивіше, типу, так видніше, да-да-да, отут так і будеш заробляти на цьому ринку. Тому ми не відновились, не пробили ні по ефіріуму, ні по Total 3 важливу зону, ось вона була, треба було кріпитися вище. Тоді ми точно оцього не зробили, не було б цього пересвіпу. Так як ми не показали силу, ринок пішов перекривати повністю цей, робити пересвіп. Тому тут пересвіпу ще не було, але він абсолютно технічно можливий, цей от пересвіп. По ефіріуму ми, по-моєму, зробили пересвіп. Да, ось він ми зробили. Те ж саме. Ось по ефіріуму рівень, який я теж не прибираю. І ми тільки-тільки отут я казав, що можливо це якраз той самий варіант, що ми типу закріпимо, але да, закріпили. Якраз тут розвернулися образно і полетіли, типу, to the moon, to the дно, пересвіпувати оцю всю штуку. Тому поки так. Я писав, що ефіріум на тижневому таймфреймі на цьому циклі ще не був так перепроданий, як зараз. От ми це бачимо. Дивіться, де у нас RSI. Це не чорний лебідь, це просто закінчення минулого циклу, з який от ефіріум тут летів, тут весь ринок летів. Да? От стопор, оце початок нового циклу. Ось він. Оце початок нового циклу. Оце все Оце минулий цикл 21 року. Оце цикл, в якому ми зараз. Бичий, медвежий, називайте як хочете. Оце він. Точка розвороту. Ось крах FTX. Подивіться, де ми були, ось крах FTX. Якщо от провести, отак от беремо крах FTX, я отак от беру. Бачите, ми зараз нижче, ми вже пробили цю позначку на крах FTX. Тобто зараз ефіріум перепроданий максимально за весь новий цикл. Максимально з літа 22 року. Отака от штука. Тому, ну, вирішувати, що робити. Можливо, тут хто хоче продатися. Ну, в принципі, якщо ви дивитесь тіктоки, то, звісно, тут <laughs> вам і не таке скажуть, що треба робити тут по ефіріуму. Тому отака от ситуація. Загалом тут теж нічого страшного немає. Ну, 200 відретестили, ну окей. Тут новий діапазон, ось він. І ми з ним працюємо. Ось він новий діапазон. Ми в нижній частині. Він почався, до речі, ще з вересня, з осені 23-го року. От ми почали виходити, понакуповували по 3700, по 3 засадки на ефіріум ETF і пішло-поїхало. Ось, бачите, оця от, це медіана. Стоїть будильничок у мене 2920, це медіана. От ми в нижній частині. І все. Ми сюди приходили, ми тут у ній торгувались, ми сюди приходили, це вже четвертий раз ми сюди приходимо. Да, зараз агресивна така тижнева свічка, але вибачте, ну такі новини. Не отут, не минулий раз, не 5 цього серпня не було таких поганих економічних новин, як зараз. Тому тут сам Бог велів таку штуку. Ми можемо ще й кріпитися під нею. Тобто ми ще можемо зайти в старий діапазон, ось він старий діапазон, да? Абсолютно спокійно зайти в старий діапазон, показати, що ми рости не будемо, будемо кріпитися там 2000, 1800, і потім ми будемо виходити наверх. В мене взагалі ілюзій стосовно цього немає ніяких. Тому отака от штука. Загалом S&P 500, звісно, S&P 500, походу перекрив розрив ціни. Да, перекрив розрив ціни. Ось, розрив ціни. Ми ще отут були, я його... Яке отут? Ми отут були десь. Я його намалював, тому що він був. Ну, не я його намалював, так як я отут малював, да, тоді. Не я ж його малював, я його просто якби визначив, скажімо так. Ось він тут був. І ось ми торгувались, торгувались, не перекрили, не перекрили, і пішли, ось повністю його перекрили, і в цей момент типу розвернулось. Тому S&P 500 тут зараз поки що перекрив оцей розрив ціни, все, це він уже не буде магнітом ціни, там вже все перекрито. І ми по факту, якщо чесно, мали би Відретестити ще 5800, оцю от свічечку відретестити. 5840. Ну, тут такий пролів ще на 0,3%. Тому, в принципі, якимось свіпом ще там до вечора абсолютно спокійно можемо добити. І, в принципі, у нас така невеликий такий діапазон, який S&P 500, це технічна штука, має перекривати. Тому тут у нас по-любому має бути відскок. Тому має бути якесь послаблення риторики Трампа. Щось, коротше, будуть якісь от такі новинки зараз мають бути, що, типу, все окей, пацани, не переживайте. Ну, типу, так лити ринки, знаєте, безкінечно, агресивно. Коли по факту це тільки на заявах, да, ну, не будуть. Будуть щось якось пом'ящувати риторику. Можливо, ФРС там щось випустить, якусь заяву, скаже: пацани, не партесь, ми вам завтра процентну ставку знизимо, чи там на наступному засіданні ми підемо ретестити знову цю зону хаїв. Тому отака ситуація по ринку. По альтам. Що хотів показати по альтам швиденько, да, щоб де в нас. Хто розуміє, той розуміє. Дивимося, де в нас переважна більшість альтів. Це тижневий графік. Перепродані. Що треба робити, коли альткоін перепроданий? Правильно, його купувати. Що треба купувати? Що треба купувати? Ну, сюди навіть не дивіться сюди. Якщо ви, ну, типу, навіть не думаєте туди, типу, заливати. Ну, я так швидко, мабуть, це те, що швидко, типу, побачив. Ну, от. Да, раз, що ще з такого? Десь, мабуть, ну, да, із перепроданих. Що треба підкуповувати? О, тільки що побачив. Що треба підкуповувати? Правильно. Тому дивимося на перепроданість RSI. Перепродані активи внизу, як мінімум на днівки, а краще на тижневому, до покупки. Перекуплені отут, перегріті, до продажі. Оце зараз купувати, ну, не знаю, така штука. Ну, не знаю, лайткоін ще окей, там під питаннячком дивитися треба. Ну, коротше, ви зараз одиниці, хто реально перекупив, в основному всі, типу, перепродані. Отака от штука. Тому до покупки зараз, навіть якщо ще, в принципі, можуть полити вниз, то, ну, це і так будуть дуже гарні точки входу. По bitcoin ефіріум ETF, ну, тут прям якась катастрофа по bitcoin, якщо чесно. Ну, от вчорашнє 275, ну, типу, окей. Але до того, просто на більше, ніж на 2,5 мільярди доларів продали за 3 дні. Ну, це прям не дуже прикольно. 26 числа 418 мільйонів доларів продали клієнти BlackRock. Ну, для них це взагалі не характерно. Для них не характерно взагалі продаватися. А тут така ситуація. Але, ну, з таким президентом, якби, самі розумієте, що, ну, по ефіріуму не може бути краще, але тут і сум на закупку таких колосальних типу не було, але по останні от тижні, да, Таке ж саме, як по bitcoin, але тут не катастрофічно. Це не ті суми, які можуть сильно вплинути, типу, на ефіріум. Ні, там продажа більше маніпуляційна, продажа більше, мабуть, з маніпуляціями на Bybit і все іншому. Тому отака от штука. По долару. По долару отака от бідося у нас сталася. Не дійшли ми до ретесту цієї от зони, да, що я її малював. Я все таки залишаю її, нічого, ще раз кажу, я не прибираю. Ось ці діапазони. Тому поки виглядає, а ну зараз в недільку я подивлюсь. Ну, типу, наче виглядає щось такого. Я зараз насмілюсь, звісно, таке зробити. Щось виглядає, ну, типу, наче мали би отаке зробити. Я не дуже люблю цей паттерн, але чомусь от він. Я коли кажу, що не дуже люблю, і так в шуточку його завжди малюю, він майже <laughs> завжди відпрацьовує. На ефіріумі, до речі, він ідеально відпрацював. Отут. Я на днівки малював. Навіть не просто ідеально, а прям ось оцей от я малював. Можете пошукати. Хто дотошний, пошукайте. Я, по-моєму, в прикол його малював в загальному каналі. Оцю ж. Ще десь отут ми були. Да, точно, ми були отут. Я отак от малював, кажу, що 3700, 3800 ми точно маємо побачити, а потім, якщо цей паттерн він працює, то литися, пацани, ми будемо на 2200. І потім, коли я вже зрозумів, що за цим рівнем не дуже все прикольно, потім я вже сказав, що ефіріум 2500 буде 100% майже, але полилися ми ще типу нижче. Тому отака от штука. Так, на сьогодні все по альткоїнам. Я думаю, ви зрозуміли, що треба робити. Ні в коїм разі не вздумайте продаватися. Якщо, ну, звісно, якщо вам зовсім потрібні гроші, ви там зовсім в паніки, то, ну, що я можу зробити? Тут я вже, типу, не помічник, але по факту, ну, в нас ще є куди падати. IBIT, bitcoin, цей від BlackRock. Я вже, якщо я спалив вже цю закриту метрику з закритого каналу, то приходиться її відпрацьовувати. Ось у нас неперекриті розриви ціни, це якраз от і є по bitcoin, це якраз те, що я кажу. Да, оця повністю перекрита зона. Оця от свічка, да, оця от червона, ось вона. Це ось вона, оця червона свічка. Тобто, розумієте, отут там ще й розриви ціни. Це буде магнітом, але воно не завжди прям відразу так перекривається і інколи залишається. Ось дивіться, я спеціально залишаю ті зони, які bitcoin не перекрив. Ось він їх не поперекривав. Тут не до кінця, тут взагалі типу не перекрив. Тому будемо надіятися. Ну, плюс у нас уже новий розрив ціни на IBIT. Ось він. Це той самий відскок, про який я кажу, що типу мали би відскочити до 93-95, відретестити і потім набратися сили і вже йти. Типу, це було б технічно правильніша картина, і це б якраз поперекривало нам оці всі гепи, і потім можна було розвертатися і йти наверх. Це так, це Як один із варіантів аналізу, я не прям не кажу, що це відпрацьовує чітко, але в діапазоні IBIT перекриває повністю всі свої. Якщо це йде якийсь range, то на це можна орієнтуватись, на ці от розриви ціни. Все, на сьогодні все. Всім гарного настрою. Ой, я побоявся, що я весь цей час говорив і нічого не записував. Все, приходьте в telegram-канал і обов'язково підтримуйте лайками. Давайте трошки малоросів подвинемо із тіктоків, із ютубів, тому що, ну, вони циганять свої 300 сценаріїв, а чомусь українці йдуть і сидять в чатах із свинособаками, із малоросами, там, із інших країн і все інше. Ну, це не дуже прикольно. Тому підтримуйте українське. Якщо я не подобаюсь, то інших українських блогерів просто підіть. Розумієте? Ви все одно дивитесь інфоциганів. Так дивіться інфоциганів українських хоча б. На холєру ви лізете до кацапів і все інше. Кацапи тупі. Тому будьте здорові, всім гарного настрою.